Їхнє відлуння сповнює всю землю. Алілуя, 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 алілуя,
Алілуя.
алілуя. Я є дорога і правда і життя. Господь говорить: Филиппе, хто мене побачив, той і Отця побачив. Алілуя.
Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав Томі: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене. Якби ви мене знали, то знали б і мого Отця. І відтепер знаєте Його, і бачили Його». Каже йому Филип: «Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить». Говорить йому Ісус: «Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе? Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отці і Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, Він і творить діла свої. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через самі діла вірте. Воістину, воістину кажу вам, що той, хто вірить у мене, діла, які я роблю, робитиме і він, навіть більше від них чинитиме, бо я іду до Отця. І що тільки попросите в моє ім'я, те і зроблю, щоби був прославлений Отець у Сині. Якщо мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю.
Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Дорогі любі в Христі, наші парафіяни, кохані Божі діти. Хто попросить мене в моє ім'я, так каже сьогодні Ісус. Здається нам, що потрібно би було сказати, хто Бога Отця попросить в ім'я Ісуса, або навпаки, Ісуса в Боже ім'я. Але цим реченням Ісус говорить, що Він і Отець є одно. Але не раз ми запитуємо, а чому не говориться про Духа Святого? Тому що ця єдність – це є особа Святого Духа, їхня єдність, їхні відносини, їхня любов між Отцем і Сином. Це є особа Святого Духа. Для нас, очевидно, дуже важко це є по-людськи зрозуміти, але, може так, здальше зайдемо, якщо взяти відстань одного міста іншого, то ця дорога, ця відстань, яка єднає їх, це є Дух Святий. Взяти ближче порівняння батьки і діти, між батьками і дітьми є Дух Святий, між чоловіком і дружиною є Дух Святий. Ми кажемо любов, взаємність, доброта, повага. Говоримо, що має бути, як не раз люди кажуть, коли є десь проблеми в подружжі, коли якась там суперечка, сварка, непорозуміння, часом навіть до ксьондза хтось йде і каже, ой, чи треба якось розсудити, треба якось порадити. В мене була така ситуація, трошки, можна сказати, сам сценарій такий трошки смішний вийшов, але коли люди розмовляли, хтось прийшов там на розмову до захристії в костьолі і каже, нам треба поговорити, бо в нас тут є проблеми. Почав говорити чоловік, потім питаюся дружину, а ви що би хотіли, які ваші очікування? Він такий весь, скажімо, напалений, розгніваний, якийсь обіжений. І вона так дивиться на нього і каже, мені треба внимання і уход. Він знервився і каже, внимання, ухожу. І вийшов з захристії. Йому треба було внимання і уход. Ну, настільки якось так було накипіло між ними, що він це перекрутив, правда, ці слова і каже, внимання, ухожу. Да, треба було внимання і уход. Тобто повага, відчуття і догляд.
І правду треба сказати, що тоді є проблеми, коли цей Дух Святий між людьми пропадає. Бо хтось каже, є якась сила, є якісь взаємини, є якесь закохання, ще там щось. Але якщо немає Духа Святого як особи, <clears throat> то воно не клеїться. І так і в костьолі, і на роботі, і в парафії, і вдома, і в сім'ї, і всюди. Але тут ще більше розуміння, тому що ця взаємність, ми кажемо, як би це не було, це є вираз того, що людина робить. Це не є особа. Якщо я є людина, а я щось говорю, то мої слова – це не є людина, це є людські слова, але моє слово – це не людина. Але коли Бог Отець говорить і Слово стає тілом, то слова Бога втілюються. І Слово Отця – це є Син. Якщо Словом Божим є Ісус Христос, з грецької мови логос, для того, наприклад, тут, може, вчителька більше нам підкаже, логопед від цього слова, логіка, слова логічні, так, мислення логічне, якісь алегоритми, слово логос там теж є. Ну і таких багато інших наук. <clears throat> Навіть є така робота зараз сучасна, современна логістика, кажуть. Це коли там перегружають машини вантажні, одна їде грузова туди, друга сюди, щоб пустою не верталась, це є все логістика, щоб не було холостого хода. Як нараз пані Оксана, коли згадує сусідку, щоб не було холостого хода, повинна бути логістика, але там повинно бути слово. Так, слово, яке в устах Бога Отця є особою. І якщо слово є особа, то вже немає якихось проблем повірити, що ця взаємність між Словом Отця і самим Отцем є Дух Святий, є ця любов. Але, скажімо так, ми не є якісь там професора, нам і так до віри, може, це і потрібне, але воно не мусить бути таке важне, що ми якісь невіруючі люди, і тепер нам треба розказати про цілу Святу Трійцю. Йдеться тільки про те, що Ісус своїм учням пояснює цей принцип трьох осіб Бога Отця, Сина і Духа Святого. І правда є така, що ми Бога не розділяємо, бо Він є один, але три особи не сколочуємо, тобто не склеїмо разом, як якийсь там салат, чи суп, чи вінігрет, тільки вони є окремі. Так? Тобто Тройцю Святу не ділимо, а особі Божі особи не мішаємо разом. Так? Тільки вони кожна є з них окрема, але один є Бог. І тому сьогодні Ісус каже: Филипе, ти стільки зі мною. Чи ти не розумієш, що я і Отець мій одно? І ми би теж не зрозуміли, і я би теж, напевно, не зрозумів. Але Ісус тут говорить цю правду, щоб не скривати її від нас. І цей уривок Святого Писання, який ми читаємо в день святих апостолів Филипа і Якова, це є такий, можна сказати, якби тема Епіфанії. Ми кажемо, що Епіфанія – це трьох царів, тобто богоявлення, коли волхви зі сходу приходять до Ісуса Маленького, об'явлення Господнє, потім це є хрещення Господнє, де Господь показує себе як Бог. І Епіфанія – це є цей момент, коли Ісус вперше чинить чудо в Кані Галілейській на весіллі, показує себе як Бога. Це таких три головних. Сьогоднішня Євангелія, сьогоднішній уривок Святого Писання, 14 розділ Йоанна, святого апостола, Євангелиста. Це є якесь таке відлуння, це є Епіфанія. Господь ще раз каже, що я і Отець одно, хто попросить мене в моє ім'я, я те зроблю. Щоби дуже багато не задумуватись, <clears throat> можемо собі представити ситуацію, напевно, в житті неодноразово кожен з нас десь перейшов таке, що коли просиш там чи родину, чи дітей, чи внуків, чи чоловіка, дружину, і він питається, навіщо ти мене, нащо воно мені це здалося, заради чого ти мене мучиш так, чи докоряєш? І якщо скажеш, я прошу, щоб ти, наприклад, пішов до лікаря, заради тебе прошу. Не заради того, що ти будеш довго жити, мені буде хорошо при тобі. Не заради того, що будеш довго жити, живий, здоровий, дітям будеш допомагати, будеш працювати. Не заради того, що на город нікого не треба буде просити, ні трактористів, нікого з людей, тільки чоловік буде працювати. Не заради города, не заради себе, не заради дітей. Прошу тебе, лікуйся заради себе. Так? Це ми так вже ближче розуміємо. Ісус каже, хто мене попросить в моє ім'я. Тобто не буде шукати вигоди з Бога, не буде з цього Бога робити палочку-виручалочку, але для Божої слави будемо щось Бога просити. Господи, дай нам мир, дай нам здоров'я заради Тебе.
Заради Тебе. Тому що тоді ми будемо сміло, відважно прославляти Тебе, будемо ходити до костьола, не будемо боятися ніяких там ні війни, ні шуму, нічого. І тому в суплікаціях, власне, молимось від вогню, від пожару, від війни, від повітря недоброго, від зарази якоїсь, від хвороби. Просимо, збережи нас, Господи, тільки для того, щоб ми мали можливість прославляти в цей момент Бога. І навіть коли, може, хтось зустрічав людей, які просять, бездомні, бідні, вбогі, <clears throat> вони дуже часто просять раді Господа, поможіть нам, ради Господа покажуть. Тому що людина тоді вже сокрушається, вже знає чому, кому вона допомагає. Цей бідний пригадує, що в ньому є живий Ісус, який просить допомоги. Тому сьогодні, в День апостолів, ми дякуємо Господу за Його учнів, за Його апостолів, за тих, які є правдивими свідками Божої любові, які передали нам науку Ісуса Христа, Його живу Євангелію. Просимо, щоб Бог цю подяку прийняв і щоб ми теж були далі продовженням цієї Божої школи, щоб ми були далі на ниві Господній працівниками, апостолами, учнями, які далі понесуть це Слово Боже іншим людям, будемо говорити про любов Бога до людей і будемо самі в цій любові угрунтовуватись, будемо більше себе розуміти в цій ситуації, прославляти Бога, жити з Богом, а колись в небі з Ним тішитись, радіти у вічності. Амінь.
Господи, воістину воскрес.
Христос воскрес!